Доброго дня усім, хто приєднався до нашого просвітницького каналу, до наших таких бесід про життя, як Андрій каже. І постараємося, щоб наша бесіда сьогодні про синтез протеїну або синтез білку була досить цікавою для вас і досить пізнавальною. Андрій, ти здатний сьогодні подати матеріал на пальцях, так як ти це любиш робити?
Я завжди здатний. Це моя здатність бути здатним завжди. А отже, перше, <laughs> перш, перш за все, що таке протеїн або білок? Білок і протеїн – це одне і те саме. В українській мові існує два слова – білок і протеїн. В англійській мові існує тільки одне слово – протеїн. Proteins. А називають білком вони білок тільки курячий – whites. Його можна купити тут окремо. Але і це, і це ми все обговоримо. І білок, і синтез білку, тобто синтез протеїну. Я буду вживати і те, і так, і так. Тому не звертайте уваги і сприймайте, що білок і протеїн – це одне й те саме. Отже, що таке протеїн? Коли ви подивитесь на, на мене, на Таню, на, на будь-кого з оточуючих, на людей, на живих істот, це такі машини, <clears throat> які їздять, шукають собі їжу, з'їдають її і далі їдуть. Все, що всі системи е, в нашому організмі, вони такі точно такі самі, як і в будь-якої машини, в будь-якого автомобіля, за винятком однієї системи. Машини не можуть самовідтворюватися. У них немає репродуктивної системи, а у нас є репродуктивна система. От, для того, щоб машина була якось зроблена, для неї є, у неї є опис. На кожну деталь. В машині приблизно тридцять-тридцять п'ять, дивлячись, яка машина, може сорок, може п'ятдесят різних болтиків, гаєчок, деталів, щоб їх зібрати в кучу. Ні одна з цих деталей не може бути зроблена без специфікації на неї.
Це ти про, про протеїн так пояснюєш?
О!
Давай, вертайся до протеїна.
А де, так, все, да, добре. А яким, яким ділом тут, яким боком протеїн? От, добре.
Забагато ти про механізми наші.
Так от, якщо ви звернете увагу на машину, на автомобіль, знову я повернуся, ти мене вже вибач. Значить, дивись, в автомобілі більшість деталей зроблена з матеріалу, який називається метал. Різні там метали. Там є і двигун, там і поршні, і кольця, свічі. Все. Ці деталі, вони мають якусь функцію. Рама є, є те, що рухається, є те, що не рухається.
Та досить про машини.
Дос... Не перебивайте, будь ласка.
Вибачте.
Добре. Так от, у нас в організмі є теж, в кожній клітині є такі деталі, які роблять цю клітину живою. Щоб вона була жива, треба, щоб була певна кількість якихось функціональних таких штук, щоб вони щось робили. Як же вони це все роблять?
Все побудовано на дуже, на дуже простому принципі. Принцип дуже-дуже-дуже простий. З магнітом гралися усі. Так? Є позитивний заряд, є негативний заряд, позитивний, негативний заряд притягується, негативний, негативний відштовхується, позитивний, позитивний відштовхується. На цьому фактично побудовано все. Так от, оці деталі, з яких складається клітина, у, в людському організмі, ну, не менше двохсот різних типів клітин. Різних типів клітин. У нас чотири тканини, але різні типи клітин. І кожна з цих клітин виконує певну функцію. За останніми там розрахунками воно може бути і до чотирьохсот тисяч, чотириста різних типів клітин. Ну, що це означає? Є нервові клітини, є клітини шкіри, є клітини там, серця, кардіоміоцити, є клітини м'язів, просто міоцити, є клітини печінки.
Але всі вони синтезовані з протеїну.
Вони всі, кожна клітина, вона синтезує протеїн, необхідний для виконання функцій цієї специфічної клітини. Будь то клітина шкіри, будь то колбочки, палички в оці, будь то клітини нирок, там, я не знаю, легенів, будь-чого.
Угу.
Кожна клітина, незважаючи на те, що вона має весь геном в ядрі, тільки частина цього геному буде розшифрована і перетворена на протеїни, і ці протеїни забезпечать функцію цієї клітини в її певному місці.
Угу. Угу. Так.
Так. А отже, як синтезується протеїн і що воно таке взагалі? Що воно таке? З чого він робиться? Синтезується, значить робиться. Протеїн синтезується з амінокислот. Амінокислоти – це такі будівельні частинки протеїну, які можна з'єднувати одна до одної.
Угу.
Все. На одному кінці цієї частинки завжди є вуглець, а на другому, на другому кінці цієї частинки завжди є е, азот. І вони між собою з'єднуються. Азот до вуглецю, азот до вуглецю, азот до вуглецю. І утворюється такий поліпептид. Зв'язок між азотом і вуглецем називається пептидний зв'язок.
Він міцний?
Він дуже міцний, він ковалентний зв'язок. Не самий міцний, не самий міцний, але це ковалентний зв'язок.
Ковалентний з... Угу.
Самий міцний – це іонний зв'язок. Про зв'язки це теж дуже важливо, поговоримо і іншим разом. А зараз у нас є двадцять амінокислот, двадцять різних будівельних частинок, з яких можна зробити фактично будь-що.
Угу.
В першу чергу їх необмежена кількість, і їх можна з'єднувати одна з іншою в будь-якому порядку.
Кожна з цих частинок, кожна з цих амінокислот, вона має певні властивості. І ці властивості в кінцевому результаті, взаємодіючи плюс-мінус, вони визначають властивість цього протеїну.
Угу.
Ну, от, наприклад, щоб ну, протеїну, специфічного протеїну, який синтезується в даний момент, в даній клітині, в специфічній тканині, так, в, в цій, в цій клітині.
Цього, що значить цього? Специфічного. До специфічної тканини.
От м'язи. Там два основних протеїни.
Так.
Так? Актин і міозин, які виконують функцію, що ми можемо порухати пальчиком. Як ця функція відбувається, теж тема окремої лекції, але два основних протеїна – міозин і актин.
Угу.
Все.
Угу.
І комбінація і послідовність амінокислот визначає, як буде утворений актин, як буде утворений міозин. І їхня взаємодія від цього теж залежить.
Угу.
І ґрунтується вона знову плюс-мінус. Дуже просто, на заряді.
Угу.
От. Значить, у нас є, знову ж я повторюсь, двадцять цих будівельних частинок. Їх необмежена кількість і їх послідовність, як приєднувати одну до другої, визначається послідовністю Д Н К. Який фрагмент буде приєднаний до якого і скільки їх буде взагалі в цьому протеїні. Є гігантський протеїн. Ну от актин, гігантський протеїн. Е, скажімо, волосся. Волосся – це чистий білок.
Кератин.
Там кератинові волокна, так. Але е, цей білок, він настільки міцний, що він міцніший сталі.
Так.
Білки є чотирьох типів. Чотири типи основних. Вони або сидять в ядрі, є ядерні протеїни, або вони в ядрі клітини, або вони є в цитоплазмі клітини, або вони є в мембрані клітини, називаються мембранні протеїни, або вони секретуються клітиною назовні.
В ядрі клітини. Угу.
Ну, інсулін. Саме, саме такий, те, що ми всі знаємо, це протеїн.
Угу.
Це пептид, який двохпептидна молекула, яка синтезується назовні. І вона відіграє гормональну роль. Це сигнальна молекула.
Угу. Тобто, які функції протеїну?
Функції, це дуже о, все, що можна придумати, все вони виконують.
Абсолютно різні.
Вони можуть бути структурні. От волосся структурне, ні, от структурна функція. Так?
Угу.
Є моторні протеїни. От м'язи – це моторні протеїни. Вони фізично виконують моторну функцію.
Зрозуміло.
Є сигнальні протеїни.
Угу.
Такі інсулін, сигнальний протеїн. Є трансмембранні протеїни. Вони рецептори. Вони сидять і, і думають, що там яке, що там в зоні відбувається, як просигналізувати в організм, щось міняється чи не міняється.
Угу.
От ці рецептори, вони, от є клітини-рецептори, а є протеїни-рецептори в цих клітинах.
Угу.
Є канали, теж побудовані з протеїну. Є ензиматичні молекули. Є молекули, які просто мають запас амінокислот для інших молекул.
А сьогодні тема синтез протеїну.
Синтез протеїну. Значить, в клітині є дуже багато амінокислот.
Ми вже прослухали і про машину, і про різні види протеїнів.
І про машину. Все, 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 все.
А я сиджу, да коли вже той буде синтез протеїну?
Ага, ну от.
Чи ти кудись полетів уже?
Нам треба, нам треба, нам треба зробити, скажімо, міозин, м'яз.
Угу.
Так?
Вони всі однаково робляться, ці всі протеїни.
Всі однаково роблять.
Різні види виходять, а всі синтезуються однаково.
Однаково.
Так поясни ж цей механізм, коли ж ти доберешся вже.
Все, добре, добре, добре. Все, вся, вся інформація в ядрі, в Д Н К.
Так.
Це така бібліотека, в яку можна прийти, зробити, взяти копію якоїсь там інструкції, вийти назовні з ядра в цитоплазму і, маючи копію цієї інструкції, в вигляді М Р Н К, матричної Р Н К.
Угу.
Можна її прочитати, і в ній записана послідовність, яка амінокислота приєднується до якої амінокислоти в якій послідовності.
Угу.
Якщо ми приєднали всі ці амінокислоти у відповідності до інструкції, яка передана нам Р Н К, яка закодована в Д Н К, тоді ми маємо ланцюг амінокислот.
Ще раз повтори.
Повторюю ще раз. Ген сидить в Д Н К.
Так. Так.
Відбувається його копіювання,
На що копіюється ген?
знімається точна копія на М Р Н К.
Ага, месенджер.
Месенджер, ну, або матрична Р Н К.
Так.
Вона виходить з ядра. Д Н К з ядра ніколи не виходить.
Такий пош...
Такий процес.
листоноша.
Листоноша.
Так.
Приносить лист на таку структуру, яка називається рибосома.
А та рибосома де знаходиться?
Вона в цитоплазмі. Вона може вільно плавати в цитоплазмі, а може бути приєднана до спеціальної структури, яка називається ендоплазматичний ретикулум.
Ага. Далі.
Все. Інструкцію принесли.
Плаває така.
Так, інструкцію принесли.
Угу.
Вона її захопила.
Оця месенджер Р Н К принесла інструкцію до рибосоми.
До рибосоми. Рибосома складається з двох субодиниць.
Так.
Як тільки ця інструкція прийшла на рибосому, приплила друга субодиниця, і вони почали її читати.
Так.
І читають вони, є large subunit, small subunit, е, ну, велика, велика субодиниця і мала субодиниця рибосоми.
Яка субодиниця приплила? Переклад. І та, і та рибосома.
Так, вдвох вони утворюють рибосому.
А як вони, а як вони з'єдналися одна до одної?
Функціонально. О, їх з'єднує месенджер Р Н К. От як тільки месенджер, оця листоноша приходить, оба, письмо було получив, давай його читати.
Оця листоноша? Угу.
А я, хто читає?
Зрозуміло, Андрій.
Все, вони прочитують по три букви. Кожні три букви,
З'єдналися дві рибосоми. І куди пішли?
не дві рибосоми, дві субодиниці однієї рибосоми.
Ага, і вони утворили цілісну рибосому.
І вони читають, і, так, і вони утворили цю одиницю, яка синтезує протеїн.
І от цей лист, це така як магнітна плівочка, вона протягується через рибосому. Три букви прочитало, одна амінокислота, наступні три букви прочитало, наступна амінокислота, з'єдналися.
Угу. Угу.
І так воно читає, читає, читає.
І так протеїн утворився.
І так амінокислота до амінокислоти, до амінокислоти, вуглець до, не вуглець, а, ну так, вуглець до е, цього, як його ж, е, азоту, вуглець до азоту, вуглець до азоту, вуглець до азоту.
Азоту. Ага.
І так як лего з'єднується, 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 з'єднується.
Далі.
І вийшов такий довгий ланцюг.
Так.
А тепер сама магія відбувається після того, як ланцюг утворився.
Це вже основа синтезу. Чи закінчення його?
Так, ну, не закінчення. Це перше, воно закінчилося, так, синтез. Всі, всі амінокислоти, які треба було, вони приєдналися.
Приєдналися. Скільки їх?
Називай, наз, ну, скільки, яка, дивлячись, який протеїн, може бути тисяча амінокислот, може бути
Дивлячись. Угу. Угу. А одночасно о, тільки один синтезується протеїн, чи?
одночасно одна ем ер ен ка кодує один протеїн.
О, це дуже важливий момент. Далі.
Тільки один протеїн з одного з одної ем ер ен ка.
А оці рибосоми плавають в цитоплазмі, вони, вони, хотіла сказати, related, вони мають співвідношення до різних протеїнів, так?
В цитоплазмі. Так.
Вони можуть різні протеїни робити структури незалежно.
Вони незалежно, незалежно, незалежно від...
А вже від месенджера вже залежить, який протеїн буде синтезуватись.
буде створено. Точно.
Далі.
Зрозуміло, я пояснюю?
Ну, звичайно, абсолютно.
Я не знаю, тобі може зрозуміло, бо тобі простіше.
Андрій, далі, далі.
Ну, добре, добре. Дивись. А далі відбувається магія. Я, пам'ятаєш, розказував, п'ять позитивних зарядів, п'ять негативних зарядів.
Так.
От кожна амінокислота має якийсь певний заряд.
Далі.
І в залежності від того заряду вони починають взаємодіяти між собою.
Угу.
І це первинна структура білка, первинна, це послідовність амінокислот. І от на основі первинної структури вони починають скручуватись. Вони починають якось так сформульовуватись в вторинну структуру.
Угу.
Вторинних структур у нас є...
Спіралька така закрутилась.
О, о, спіраль – це одна із вторинних структур, а є листи.
Угу.
Бета-листи або альфа-спіралі.
Угу.
Або так звані лупи, я навіть не знаю, як це, повороти.
Далі.
Повороти. От вони безструктурні. А ці спіралі і листи, вони структурні.
Угу.
І от оці дві, дві структури, і, і заміна кислот, все.
Це амі... з амінокислот усе. Так. І воно все починає
І вони починають скручуватись, і вони утворюють вторинну структуру білка.
протеїну.
Так, протеїну. Вторинна структура білка
Угу.
переходить у третинну структуру білка. І якщо молекула має всього один ланцюг, ну на цьому і завершується все.
Угу.
А от, скажімо, молекула гемоглобіну. Вона має дві субодиниці – альфа і бета.
Ага. Угу.
Угу.
Так? І вони утворюють чотири субодиниці. І це називається молекула гемоглобіну.
А який, а можна тебе запитати, а який самий складний білок, можна так сказати? Я розумію, що всі вони не просто утворені. Який такий самий складний білок у нас в організмі, знаєш?
Ну, знаю.
Чи який?
Ну, поріни. Вони поріни.
Поріни з...
Вони, вони білки, які утворюють, ну, це імунні білки.
А де вони знаходяться? Імунні білки.
Вони приймають у...
Тобто білки імунної системи самі складні, ні?
Ні, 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 вони, ні, ні, вони, ну, вони складні теж.
Ні.
Але порін, я коли на нього дивишся, на цю структуру, така бочка, яка утворює дірку в мембрані бактерії.
Тобто це так...
Уявляєш, і бактерія розривається. Це прям бочку робить.
А який самий простий білок, сама проста структура білка?
Ну, от е, інсулін – це доволі простий білок.
Хоча й гормо... білок гормону.
Гормон, так. Ну, він найбільший гормон, але він доволі простий білок.
Да. Угу. Відносно інсуліну ми зробимо таку, так, таку дуже специфічну дискусію і обговорення.
Чим, чим, коротший, чим коротша послідовність, є короткі пептиди, є гігантські молекули. От. Міозин – велика молекула.
Угу.
Міозин, який скорочує ці м'язи, велика молекула.
Оце ти пояснив, Андрій, основу дуже популярно, дуже просто, як відбувається синтез протеїну, так?
Так. Значить, на...
Що ти ще до цього процесу хочеш додати?
хочу додати, хочу додати.
Якісь важливі моменти?
Оце от побудувати із амінокислот можна будь-що.
Угу.
От, от в, в буквальному смислі будь-що. Можна побудувати такі молекули, такі протеїни, такі функціональні, структурні, ензиматичні, сигнальні.
Угу.
Неважливо, що можна побудувати, ну, все залежить від фантазії.
Угу.
Зараз створена така програма, називається AlphaFold.
А, ти маєш на увазі штучно побудувати?
Штучно можна побудувати, можна видумувати ліки проти будь-чого.
Угу. Угу.
Знаючи властивість природнього протеїна, ти можеш сказати, о, давай його заблокуємо, о, давай його підсилимо.
Так.
От, розумієш?
Угу.
Якщо він неправильно сформований, мутований протеїн,
І от знову мене запитають, а якщо робити отакі модифікації, це буде впливати на геном людини?
на геном нічого не впливає.
Нічого не впливає.
Ні, отак, почекай.
Так.
Я тут повинен бути дуже обережний. Є речі, які можуть, ти можеш зробити молекулу, яка зайде в ядро і, і, буде, і буде змінювати.
Звичайно. І буде модифікувати геном. Ну, це не вакцина.
Ну, це не вакцина. Вакцини, в цьому суть вакцини, щоб нічого не модифікувати, а викликати тільки відповідь.
Угу. Відповідь імунної системи організму.
Так. Можна зробити, звичайно, молекули можна зробити різні, які будуть робити, ну, все, що ви за, за, задумаєте.
Угу. А скажи, будь ласка, а от оця генотерапія, це вона побудована на, на чому побудована генотерапія?
Так. Ну, генотерапія – це правильно, відповідь дуже, дуже проста.
Теж треба бути обережним з відповіддю. Угу.
Генотерапія – це терапія Коли ген не виконує свою функцію, ми його замінюємо копією, яка буде виконувати цю функцію.
Угу. А це як? Через таблетки це зараз замінюється? Це зараз в, уколами, тобто вакцинами внутрім'язевими.
Ні, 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 ні.
Як це замінюється зараз?
Ну дивись, є, можна, можна колоти самі ці протеїни.
Просто протеїни колоти.
Просто протеїни, і вони будуть там виконувати функцію.
Угу.
А можна ввести ген, який буде синтезувати ці протеїни природнім шляхом.
А гени як вводяться так, таким чином?
Ну, є різні способи введення таких генів. Е, молекул не в кров, не в кров.
У кров вводиться чи у м'язу? А куди?
Ну, можна в кров. В кров це буде системно.
Ага.
Можна в конкретний орган.
Ага. А що так лікується, Андрію?
Ну, зараз, зараз, наприклад, системно лікується.
Це я тобі так питання задаю, ти, я не впевнена, чи ти і відповідь знаєш, але думаю, що ти знаєш.
Я, я, я знаю відповідь. Ну, дивись, є, є, є системні ліки, тобто все тіло.
Так.
От, наприклад, мускуляторна дистрофія. Так? Це системне введення.
Ага.
Раз в вену вкололи, і воно розійшлося по всьому тілу.
Угу. Угу.
А є орган специфічний. От macular degeneration, дегенерація макули е, зорового нерву.
Ага.
От, туди вводять прям локально.
Прям локально вводять.
В орган. Це.
Угу.
Туди невелику кількість треба лікарства ввести.
Угу.
От, а, все, а, ні.
Ну, це лікарство білкове? А якого походження?
Ну, це вже, я, я не хочу людей лякати. Це, це вірусні вектора.
Ясно. Ну, чого лякати?
Вектора.
Це ми, ти на цю тему ще все розкажеш.
Так.
Вірусні вектора, але нічого в них поганого немає. Це ті віруси, які допомагають лікувати організм, які, вони не патогенні віруси.
Ну, вони не патогенні віруси. Наоборот, вони використовуються як е, транспортний засіб для доставки гена в ту тканину, або в той орган, або в ту специфічну.
Ага. Ну. Угу. Ну, це те, що робить моя компанія, в якій я працюю.
Ну, так, це, це зараз...
Тобто це, це всі е, генетичні е, зараз ліки, які коректують генетичні захворювання, вони всі основані на використанні аденовірусів. Правильно? Ти про це говориш?
Ну, ні, ні, не аденовіруси.
Не аденовірусів, інші.
Є аденовіруси, є аденоасоційовані віруси, є лентивіруси.
Так. А, тобто, ну, взагалі на, на бистрій доставці.
Ну, ну, так. Але ж вони, вони, вони вже не віруси, вони це вектора на основі цих вірусів.
Це вже на основі вірусів, да. Але це просто віруси використовують цю систему.
Так.
Але це ми вже зайшли трохи не туди.
Ну, цей, цей вірус доставляє, чи цей, цей вектор доставляє в клітину Д Н К, з якої буде синтезуватись Р Н К, з якої буде синтезуватись протеїн, функція якого порушена.
Угу. Тож, будь ласка, якщо комусь щось не зрозуміло, будь ласка, задавайте запитання, не соромтесь. І, тому що це дуже цікава тема, яка лежить в основі нашого життя, з чого ми всі з вами побудовані. І, Андрій, будь ласка, на завершення давай дамо дуже важливі, не то що рекомендації, а давай просто поділимось своїм досвідом.
Ну, я розкажу так, так, ні-ні-ні.
Якщо хтось...
От я, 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 я,
Почу ти перебив мене? Ти знаєш, про що я?
я, я здогадуюсь, про що ти будеш говорити, але я трошки випереджу тебе.
Давай. Угу.
От, Звідки у нас беруться в організмі амінокислоти?
Так.
Тобто будівельний матеріал для протеїну.
Угу.
Протеїн синтезується щодня, щосекунди. З чого ж він береться?
Угу.
Звідки матеріал? Ми їмо білкову їжу. Яка це білкова їжа? Це м'ясо, риба, яйця, сир, там, молоко. Все, що бобові містять багато протеїну.
Так, і горіхи.
От. Горіхи. Це дуже корисно. Але який саме, яке саме краще джерело протеїну? У нас ще нам потрібно для того, щоб цей протеїн синтезувався, окрім просто амінокислот, нам потрібні незамінні амінокислоти. І дуже важливо, щоб співвідношення цих амінокислот, воно було, ну, найближче до ідеального. Про що я веду мову? Якщо ви взяли шматок м'яса, там курячого м'яса, неважливо, риби. М'ясо – це взагалі це, це, це м'язи. М'ясо – це м'язи. Так? І співвідношення амінокислот у м'ясі, воно дуже гарне для м'язів, але не для всього організму, бо організм синтезує дуже багато різних протеїнів, імуноглобуліни, там, гормони, все таке. Найкраще джерело амінокислот для побудови білку – це курячий білок.
Так.
Білок яйця. Чому? Тому що співвідношення амінокислот там таке, будівельного матеріалу, там цементу, арматури, там цього всього.
Угу.
Співвідношення таке, що виходить цілий організм, не просто м'яз, а виходить і нервова тканина, і епітеліальна тканина, і м'язева тканина.
Угу. Ага. Ось чому дуже важливо е, хоч би одне яйце в день споживати, правда? Для того, щоб, особливо коли ростучий організм, особливо коли для діток, да.
Це дуже важливо для діток. Ну і дорослим теж не завадить.
І, угу. І ще хотілося б, хотілося б ще поділитися власним досвідом. Андрій мене трошки перебив. Значить, люди, які в даний час перебувають е, або проходять хіміотерапію при онкології, ми дуже-дуже рекомендуємо споживати бульйони. Так, Андрій?
Ну, бульйони,
Це дійсно допомагає, це дійсно підтримує і допомагає, це нейтралізує.
воно не нейтралізує.
А що?
Ну, от я поясню, коли відбувається хіміотерапія, пригнічуються основні клітини, які відповідальні за відновлення, за відновлення всіх тканин.
Угу. Синт...
А в які у нас тканини
І синтез протеїну перебивається при цьому.
перебиваються протеїн. Тому бульйон дуже, чому він важливий?
Да.
Тому що він е, займає найменше енергії, щоб протеїн засвоївся, щоб амінокислоти засвоїли.
Угу.
Вони попадають в організм в дуже доступному вигляді.
Угу. І ви розумієте, дуже часто, я не знаю, як в Україні, але в Америці лікарі зовсім не приділяють увагу, не кажуть протеїнове харчування, але ніхто не розкаже, ніхто не покаже. Навіть під час того, як ти проходиш treatment, тобі можуть пережарений кусок м'яса принести, розумієте? Тобто не приділяється зовсім увага Харчуванню під час онкології, під час її лікування і проходження, під час хіміотерапії.
Під час хіміотерапії.
Чому я про це розповідаю, ділюсь своїм досвідом?
Особливо.
Тому що ми мали такий досвід, і це було шість дуже таких важких хіміотерапій, коли, ну, я полисіла зовсім. І е, Андрій мені просто варив ці бульйони, і постійно я пила бульйони, але я почувалася настільки гарно, ну як, наскільки, наскільки я могла почуватися, що я навіть працювала, я навіть не брала ні відпустки, ні вихідного. І е, напевно, що я не знаю, яку роль відіграли тут оці бульйони і протеїнове харчування, але в моєму випадку, мені здається, це була одна із вирішальних е, таких дуже важливих підтримуючих кондицій, які допомогли мені почуватися і вийти з цього стану, ну, досить в такі, такому достойному, гідному, в, в гідній кондиції.
Ну так, тому що протеїн синтезується щодня, і будівельний матеріал для нього потрібен щодня.
Угу. Угу. Тому, будь ласка, прислухайтеся до цієї нашої поради. Якісь, якщо у вас є якісь ще запитання з цієї теми, або когось щось турбує, якесь захворювання, е, уже все ви передивились, все передосліджували, а от врач нічого не може встановити. Або відправили вас до генетика. Генетик не може прочитати е, послідовність вашого генома, не може виявити, яка мутація трапилась у вас навіть при народженні. Не соромтесь, будь ласка, звертайтеся, будемо горді і дуже раді дати кожному допомогу і консультацію. Будьте щасливі. Бажаємо вам безпечного вечора, ранку, дня, міцного здоров'я і все буде Україна!
Міцного здоров'я!